Піднебесна. Думки мої зайняті Україною. Але поговоримо про Піднебесну. Як часто пересічний українець запитує себе, чи створений я для повноти Піднебесної? Чи якби мене не було, її цілісність постраждала б? Коли ж іще ставити собі такі запитання, як не тоді, коли від твоєї країни цілі шматки повідкушували, наче від якого тульського пряника, і те, що зосталося, купи не тримається, як і те, що мелють наші провідники-керманичі. Поговоримо про жертовність. Жертви народу нам відомі. Хоча і не в повній мірі, і не в тому світлі, тоді як стосовно державних пастирів питання залишається відкритим. Бо, як мовилося давніми, шана і влада, успіх і користь – це для всіх речі жаданні. Але дай їм у ліву руку Піднебесну, а правою нехай переріжуть собі горло, не дурні, не погодяться. Значить, життя дорожче від Піднебесної. От така фігня малята твориться у нашій Піднебесній. Як гинути на Майдані чи на фронті життя класти, то дурні знаходяться. Дурня можна, а начальству, навіть не надто високому, то нізя. Зась. Та що там гинути? Начальство навіть до відповідальності притягувати не бажано. Бо що на який смажений півень такого мудака в дупу дзьобне, в нього негайно розпочинається гіпертонічна криза, серцеві напади і всякі інші вибрики організму з подальшою госпіталізацією.
А знаєте, чому так важко живеться звичайним людям у звичайній країні? Бо звичайні зусилля приводять до звичайних результатів. Як мовиться у Піднебесній, звичайний стрілок без стріли не влучить у ціль, а той, хто оволодів мистецтвом стрільби, про стрілу не турбується. Звичайний візник без віжок не відправиться у дорогу, а той, хто істинно оволодів мистецтвом керування колісницею, віжками не користується. Невже вас самих не замахала звичайність усіх цих обраних і недоторканих, усіх цих держиморд від влади? Зрештою, ваша власна звичайність. Невже ваші руки, ні ваш розум не тягнуться до мистецтва жити, щоб оволодіти ним, наче коханою жінкою, омріяною, жаданою, божественною? Невже вас влаштовує ваше власне життя, яке наче такий примітивний перепихон із першою стрічною курвою? Розпочати ніколи не пізно. І розпочати ви мусите з себе. Позаяк все, що необхідне Піднебесній, закладене не в комусь іншому, а в мені, не в інших людях, а в моєму тілі. Оце й усе, що треба знати українцеві. А при нагоді почитайте Дао Де Цзин. Бомбезна книжка. Рекомендую. Наче повітря в Карпатах. Наче вода у Світязі.